Вітаю вас, друзі, на СТО PROFIGAS. Сьогодні в роботі автомобіль Toyota Camry дві тисячі восьмого року, об'єм двигуна два і чотири. На даний автомобіль встановлено електроніка від польського виробника STAG, модель блока QBOX PLUS. Максимально розширений діапазон налаштувань, O B D корекція. Швидкісні корейські форсунки HANA в одиночному виконанні. Редуктор від компанії GREENGAS, модель редуктора Nordic X P, забезпечує потужність двигуна двісті сорок п'ять кінських сил. Фільтр тонкого очищування з відстійником. Кнопка салону розташована по ліву сторону від рульового колеса. Кнопка накладна L E D шістсот. На даний автомобіль встановлено балон на місце запасного колеса. Об'єм сорок три літри. Виробник компанія GREENGAS. Діаметр шістсот, висота двісті. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном. Компанія GREENGAS. Заправочний вузол вмонтовано в лючок бензобака.